Доброго дня, шановне панство! Якщо ви підприємець в сфері агробізнесу, або у вас є надлишки сільхозпродукції, ягід, фруктів, трав, грибів тощо, дана сушильна камера саме для вас. Це комбінована система, яка працює на твердопаливному теплогенераторі і має електронне автоматичне регулювання температури та вологості. Система дуже економна і може живитись навіть за допомогою побутового електрогенератора. Всі характеристики ви можете побачити під описом до цього відео. Камера може встановлюватись як всередині приміщення, так і зовні. Дуже міцна стальна рама камери дозволяє перевозити її на будь-яку відстань звичайним транспортом, і ви можете встановити її навіть в полі біля місця вирощування вашої продукції. Дзвоніть, якщо вас зацікавило. Телефони вказані під описом до цього відео.